Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Біла Льошка. Таке село є Городенки. Побралися в ньому двоє молодих людей, та й живуть вже п'ять літ, але не мають дітей, хоч мають майна досить. Раз питає жінка чоловіка: що нам з того, що маємо стільки майна? Подивися, наші ровесники, коли побралися, а вже мають по двоє, троє, по четверо дітей. А він і каже: що я тобі пораджу, як нам Бог не дає? Знаєш що, каже жінка, як ми були на гостині у нашої куми, то приїхала одна жінка зі сходу та й розповіла, що там є така ворожка, що вона всьому зарадить. То я просила б, аби ти дав гроші, я поїду до неї. Добре, я думаю, що люди правду казали. Та в понеділок рано поїдеш. Наготуй собі що з'їсти, а гроші я тобі дам. Вона така вже задоволена, що їй так чоловік сказав. Побігла зараз до другої сусідки сказати, може й та поїде, бо і їй бракувало дітей. А сусідка відповіла: мені вже доходить до сорока літ, щоб мені треба дітей на голову. Ви молоді люди, то вам треба, бо маєте майно. Ви прийшли не так про мої діти, а так, щоб була вам товаришка до подорожі. То будьте здорові, поїду сама. А коли жінка рано встала, дав чоловік сотку грошей та й поїхала на схід. Як приїхала до ворожки, застала багато людей. І сказала їй ворожка, що мусить ночувати, хто перший приїхав, то мусить з тими залагодити. А коли вже настала година десята, закликала її ворожка до особливої кімнати. Поклала її на постіль та й накрила її простирадлом. Тоді наобривала квітів і накидала в кадильницю, зробила огонь і пустила дим у цілу кімнату. А потім і каже: вставай, будемо говорити. А коли та жінка встала, то так було їй запаморочило, що не знала, що з нею робиться. Ворожка сказала їй: до ранку будете мати дитину, а чи хлопець, чи дівчина, то не скажу. Хай буде хоч щось, я вам буду дуже дякувати. Подякувала ворожці та й поїхала. А коли приїхала додому, то чоловік сказав: задарма гроші відвезла, бо такі ворожки обманюють людей. Але народилася в них біла льошка.
Та акушерка закутала її в пелюшки і не показала, бо боялася, щоб вона собі щось не зробила. А коли чоловік повернувся додому, то акушерка сказала, щоб тішився, бо є син, а закутала його так, бо боялася його застудити. Ану, пані, покажіть, хай побачу. Та де ж можна таке мале оглядати? Але він бачив по акушерці, що вона невесела. Ой, пані, здається, що то не син, а дівка, бо якби був син, то вже б мені показали. Завтра, напевно, вам покажу, і вам, і жінці, бо завтра піду додому. Прийшла на другий день акушерка, розвиває та й каже: Дивіться, що у вас народилося, я ще в житті таких малих дітей не відбирала. Як подивився чоловік, та й каже: То кара, бо моїй жінці не треба було йти по ворожках. Як не було, хай би й не було дітей. А жінка на те відзивається: що є, то й буду плекати. Так кохає і дає груди, як дитині, а повивати акушерка не казала, бо в малого чотири ноги. Охрестили дитя і дали їй ім'я Біла Льошка, бо таки й біла була. Буду годувати, каже жінка. Так та Льошка кормилася рік за роком, та й вже мала п'ятнадцять літ. До школи не посилали, і дуже їй було сумне життя. Їсти давали, як поросяті. А одного разу прийшов батько їй до хати і розсердився на ту Льошку. Десь мене Бог покарав. Тільки б їла, а робити нічого. Ані посуд не помиє, ані води не принесе. А Льошка все зрозуміла, тільки не могла говорити. Дивися, сусідні діти, однолітки з нашою Льошкою, а скільки грибів принесли з лісу. Ну, що я тобі кажу? Та й вона, якби мала розум, пішла б до лісу. А на другий день дуже рано, ще мама й тато спали, Льошка прокинулася та взяла кошика в зуби і пішла в ліс разом із сусідськими дітьми. І як почала ганяти попід корчі, то назбирала ще кращих грибів, як ті діти. Як принесла додому, то мати дуже зраділа. Дивись, чоловіче, як вона все розуміє. Ти вчора накричав, а вона вже й пішла до лісу. Так як же не любити її, хоч вона й Льошка? А батько подивився на ті гриби та й каже: ані одного немає зіпсованого, тільки цілі. Отак ходила щоразу і в хаті все робила, що могла. А коли довідався син лісничого, що якась Льошка ходить по лісу і збирає що найкращі гриби, то сказав, що засяде на неї і схопить. Так одного ранку засів він за дубом, а вона прийшла, скочила через косу і пішла в ліс. А хлопець пішов за нею і стежив, як вона ті гриби було збирати.
А Льошка вже на той час мала дев'ятнадцять літ. Як він пішов за нею потайки, то бачить, вона скинула із себе ту шкуру і зробилася такою ладною панною. А син лісничого узяв ту шкуру, сховав, сів на пень і дивиться, що вона буде робити. А дівчина вже назбирала кошик грибів і прийшла до того пня по свою шкуру. Бачить, а там сидить чоловік і шкури немає. Стала вона плакати, щоб віддав він їй ту шкуру. А той хлопець побачив, що вона побивається, покликав її до себе і признався, що в нього та шкура. Пане, віддайте мені ту шкуру, каже Льошка, бо я ще маю в ній ходити довго. Дай мені шкуру, я вберуся, занесу гриби, а завтра прийду знову і скажу, скільки ще буду ходити в тій шкурі. Розійшлися вони, та хлопець страх як закохався в ту Льошку. Прийшов додому та й каже своєму батькові, що має намір женитися на тій Льошці. Але мати і батько почали сваритися. Другого дня пішов хлопець до лісу і чекав, поки вона буде йти в ліс. А коли побачив, що йде до лісу, то сховався, щоб знов зловити і шкуру сховати. От вона скинула шкуру, а хлопець забрав і сховав її в таке місце, щоб Льошка не знайшла. І чекав, доки вона не назбирає грибів. Прийшла Льошка з грибами, а він каже, що не віддасть шкури, поки не скаже, доки має ходити в шкурі. Тоді Льошка й каже йому: «Знаєш, хто мене звільнить з цієї шкури? Той, хто зі мною одружиться. Коли прийде зі шлюбу і вдарить мене трьома прутиками, то я вискочу з тієї шкури. Отож ти будеш моєю жінкою. Так сподівайся, що ввечері прийдуть до тебе старости». От вони розійшлися, він прийшов додому і закликав двох сусідів і сказав, щоб йшли в село до тих людей, котрі мають Льошку, і щоб сказали, від кого прийшли і що він хоче брати з нею шлюб. Мати того, як учула, то кричала і плакала, мало не здуріла. Що тобі, сино, стало? Ти такий вродливий та з такою свинею будеш брати шлюб. Не ваше діло, я її люблю. Та кого там любити? От прийшли старости до Льошки в хату і сказали: «Добрий вечір, ми прийшли свататися». А Льошка поралася коло дверей. Мати відізвалася, щоб не насміхалися з нещасних людей. Ото наше слово, ми прийшли сватати вашу Льошку.
Та ви неправду говорите. То ви від кого прийшли, якби то правда була? А ви знаєте того лісничого сина, того одинака? То ми від нього прийшли. Ото не вірю, та то хлопець як лялька. Я думала, що то від якогось звичайного чоловіка, а тепер то таки не вірю. Але чоловіки багато не говорили. А що, даєте Льошку? Що я маю сказати? Та за нею все майно. Але хто знає, чи ви не обдурюєте нас? Батько Льошки нічого не відказав, бо не йняв віри. А коли чоловіки почали говорити, що послані сином того лісничого, то батько сказав: може бути, вона ходила по гриби і, може, злюбилися. Я не знаю, що з ним сталося. То коли так, то хай будуть щасливі. А щодо маєтку, то він їй весь дістанеться. Сказали свати, в суботу приїжджаємо з женихом. То добре, добраніч, та й пішли. От пішли, а мати каже Льошці: в щасливу годину вродилася, коли тебе та такий гарний хлопець хоче брати заміж. А що він буде з тобою робити? От прийшла субота, то пополудню заїхала фіра на подвір'я до тих людей з нареченим. А Льошка вже була чисто вимита, і свати сказали: збирайтеся обоє і сідайте на фіру. От випроводили Льошку на подвір'я і в фіру всадили на сидіння коло молодого. А людей зібралося вже сотні дивитися на Льошку та на молодого. А коли приїхали вінчатися, ксьондз взявся за голову, але сказав, що шлюб дасть. Але що ж ти собі сподобав, небоже? Став ксьондз вінчати молодих, а молодий мав три прути приготовлені, щоб їх замочити у тій воді, де гасять свічки. Коли вже ксьондз відправив шлюб, то молодий тих три прути замочив у воді і сховав. Вийшов з церкви і поїхали додому. А коли приїхали до хати, то всі люди пішли за стіл, а молодий на середині хати став з Льошкою. От староста розпорядився, що найперше мають говорити молодий з молодою. Каже молодий: на здоров'я моїй жінці. Льошка відповіла: пізніше. І вискочила з-за столу і до стодоли втекла. Побіг її чоловік за нею з тими прутиками і зачинив за собою стайні двері, і вдарив її тими прутами тричі. То вона скинула з себе ту шкуру і стала така файна, така ладна красуня, що всі на неї задивлялися. І загуло весілля, усі пили, гуляли і співали їм многая літа. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.